Всім привіт! Хочу розказати, що скільки коштує. Зарядка автомобільна на 6 ампер біля 500 гривень. Інвертор 3000 майже. Це на 2 кВт китайський, з 12 вольт. Акумулятор з машини, не знаю скільки. Цей купив за 1000 гривень. Так в мене зібрано. СЕС. Сонячні панелі 8 штук. Кожна панель має 180 Вт. Одна панель коштує 500 гривень. Їх 8, тут виходить 4000. Це БУ я купляв. Сам встановлював, кріпив їх на профіль цей, що до гіпсокартону. Кабель там іде від гаража до будинку 800 гривень, здається. Зараз видають майже 300 Вт. Отакий. Але з сонячних панелів я не можу взяти більше як 80 Вт. Там, якщо вони 300 видають, я все одно їх не можу забрати. Тому що у мене моя зарядка підключена, ну, вона на 220, вона підключена напряму на вихід сонячних панелів. В них вихід іде 380 вольт. І виходить, моя станція обійшлася в 9300. Ну, але це не все одночасно куплялося. Найперше я купив інвертора, потім зарядку, потім вже сонячні панелі. Отак.
Якби час вернуть назад, чи я купив би це все? Да, купив би. Навіть, можливо, якщо воно мені не окупиться, але коли всі сидять без світла або там генератор, він дорожче коштує, ніж це. І ще плюс на нього треба бензин викидати. От я вже сьогодні цілий день сиджу від сонячних панелів, в мене світло йде на весь будинок. Якщо генератором, це ще скільки бензину піде. А так, це і дешевше, і просто собі не думаєш, що воно працює. Підписуйтесь на канал.